Розкладна автолюлька, яка витіснила дорогі бренди. Має м'який вкладиш для новонароджених, який легко знімається. Підголівник регулюється в 8 положеннях. Люлька розкладається в ергономічне положення лежачи. Має можливість встановлення на раму майже будь-якого візочка та глибокий капюшон, який повністю закриє дитину. Є додатковий боковий захист від ударів. Кишенька для дрібничок. Ремені безпеки легко регулюються однією рукою. Автолюлька має кнопки пам'яті для легкого транспортування. Встановлюється в автомобіль проти руху, кріпиться за допомогою ременів безпеки або бази Isofix, яку можна придбати окремо. База має опорну ногу та систему Isofix. Кріпиться дуже легко одним рухом.
Зараз діє акційна ціна для замовлення, чекаємо вас у Дірект.